Привіт, мене звати Таїсія. Я довгий час вивчаю, як працює наш мозок, та пропрацьовую всі травми, надані мені суспільством, вивчаю, як працює тіло на всякі стресові чинники. Тому я б хотіла з вами поділитися своєю суперсекретною технологією, розробкою. Мені за таку премію мільйони дадуть. Про те, як дружити з собою, як бути самому собі кращим другом, як знаходити щастя там, де нібито його і немає, як підтримувати себе в складні моменти, як любити себе в складні моменти, як любити інших. І для цього я написала курс «Чисті думки», на який я вас щиросердечно запрошую.